Для відкриття звіту «Динаміка акцій» натискаємо на кнопку «Відкрити звіти» в функціоналі «Аналіз акцій». Функціонал містить дві вкладки «Динаміка продажів акційних товарів» та «Порівняння показників з минулим роком». Графік динаміки продаж відображає динаміку акційних товарів до, під час та після акції. Для перегляду графіків по інших показниках використовуємо прапорці над візуалізацією. Лінії кривої можна виключати з допомогою навігації під візуалізацією. При наведенні на елемент графіка висвітлюється дата, назва магазину та значення показника. Діаграма порівняння показників з минулим роком відображає основні показники до, під час та після акції. Для перегляду діаграм по інших показниках використовуємо прапорці над візуалізацією. При наведенні на елемент діаграми висвітлюється акційний період та значення показника.